Я взяла чотири картоплини, морквину, цибулину і пару печериць. М'ясо в мене, води в мене двісті грам і борошна в мене пів кілограма. Підсолюємо. Вливаю сюди розтоплене масло, додаю сюди борошно. Буду замішувати тісто. Робити начинку на наші глечики. Кусочками побільшими я його нарізала. Гриби я розрізаю на чотири частинки таким середнім кубиком. Цибульку я теж буду нарізати таким середнім кубиком. Коли я всі складники вже порізала, будемо всю масу заправляти. Додаю перець, чайну ложку солі, чайну ложку вегети, орігано, італійські трави і розмарин. Гарненько вимішаємо. Ділити на чотири частинки. Всі краї ось так защіплюєте. Формуємо глечика. І в мене получився глечик. Ось такі в мене глечики получилися.